Заходимо в Google Диск. Створимо папку, в якому ми будемо створювати наші презентації. Відкриємо доступ до папки. Заходимо в папку. Натискаємо плюс справа внизу. Вибираємо «Презентація». На першому слайді ми створимо титульний аркуш. Назвемо «Мій котик Мурчик» і підпишемо «Презентація учня або учениці 5 класу» і підпишемо прізвище та ім'я. В верхню рамочку натискаємо двічі і вписуємо. Тепер натискаємо в будь-яке місце, натискаємо двічі в нижню рамочку і підписуємо. Добре, тепер натискаємо в будь-якому місці двічі. Тепер збережемо нашу презентацію. Вверху справа натискаємо три крапочки. Тепер натискаємо на слова «Нова презентація». Відкрилося віконце для назви. Вписуємо назву «Вправа 11» і натискаємо ОК. Готово! Наша презентація збережена. Тепер вийдемо з презентації. Натискаємо хрестик зверху зліва на екрані. Наша презентація готова. Щоб надіслати презентацію на перевірку вчителю, біля презентації натисніть на три крапочки. Тепер знайдіть команду «Скопіювати ссылку». Готово. Посилання скопійоване. Тепер можна його вставляти в лист або в повідомлення і надсилати.